Сіємо кукурузку. В цьому році, як ніколи, рано. Сіялочка у нас Optima Kverneland. Трактор Basak 110S. Сієм 9 кілометрів, не дуже швидко. Система контролю висіву, стовпчики зелененькі. Значить, все сіє красиво. Сієм не дуже глибоко, сантиметрів 4-5. Це ми тут в цьому році хочемо провести експеримент. Як ви бачите, я не знаю, на відео добре буде видно чи ні. Справа поле, воно майже не оброблене. Просто рубящим катком порубане і на зиму, і весною закультивоване. А все остальне поле це спахано, забороновано, як має бути, і закультивовано. Ми побачимо різницю в урожайності кукурузи, де буде краще, де гірше. Ну, поки що можу сказати, що там, де нічого не зроблено, просто рубящим катком порубане, то там влаги більше. Закультивовано, і там влага там, 3 см і вже земля волога. А на пахоті трошки влага глибше. Ну, будемо бачити осінню, як будемо убирати кукурузу, де буде краще. Такий майже нутіл там. Стовпчики у нас показують зелененьким, буває синє, показує, це значить десь двойничок упав. Ну, буває, якщо красненьке, то значить десь просів, ну такого майже ніколи не буває. Це вже треба вилазити і щось дивитися, значить щось не те. А так майже завжди зелененьке. Ось до краю доїжджаємо, сівалочку піднімаємо, маркерочок піднімаємо. Все зручно. Таке граючи сію. Тихенько. Маркерок відкидаємо. Получається так более-менее рівненько. І все, і погнав. А ну зараз вийдемо, глянемо, що у нас там на вулиці робиться.
Сіялочка у нас, як я вже казав, Kverneland Optima. Не жалуємося, сіє нормально, проста, надійна. Зараз глянемо глибину. Так, щось тут не бачу поки що. Ось єсть. Ну, в волозі тут вона лежить, ну, сантиметрів 5. А ну ще якісь глянемо. Так, ось бачу. Ну, теж у волозі. Теж глибина десь така сама. Зернинка наша кукурузка. Царівна всіх земель. Зариємо. Прикормчик. Що у нас тут там в баках? Ще є така ось кукурузка. Це у нас Монсанто ФАО 270. Сорт точно не пам'ятаю, чи 3350, щось таке. Така вона кругленька, красива. Сієм басачком. Ну, поганого нічого не скажу. Сіялка важка, піднімає її дуже легко. Взагалі напряга ніякого не чую. Грузів на ньому вистачає. Підцепили ось ми її цими крючками, як має бути по заводському. Винтом відрегулювали, все класно. Гідровинт працює на ура. Грузів, як я кажу, вже вистачає. Спереді висить тут у нас, ну, чи пів тони десь так, по 40 кілограм вони. Все, поїхали, будемо сіяти.
Так, вилізли подивитися, чи все в нас тут в порядку, чи все сіє. Ось такий у нас тут рівень є сіялки. Гідровинтом виставив. І все, і знаєш, що сівалочка, це заводський такий, що сівалочка стоїть так, як має бути. Отут ось за стеклишками у нас кукурузку видно. Опа, дивіться, як красиво. А ну ще десь подивимося. О, отак. А там кукурузка, все красиво, по одному, двойників немає. Сіємо. Ну, по схемі в нас стоїть 4,6 штук на метр. Отак ось і сіємо. Тут у нас йде провід на систему висіва. Обгонна муфта на кардані стоїть, щоб якщо ВОМ різко зупиняється, воно тоді різко не зупиняє вентилятор. Ну, це на МТЗ більш вона треба, на Басаку він різко і так не зупиняється. Засипаємо кукурузку. Братуха приїхав, допомагає.
Я тобі нам пересипати чуть. Ого. Це там вже порвав. А один правильно є канал.
Забув сказати, хлопці, підписчики, кому цікаво дізнатись більше про трактор Basak, пишіть коментарі, зніму окреме відео, розповім усе, всю правду про нього, які косяки в ньому, нюанси, чи дійсно в ньому є ті 110 сил, чи немає. Розповім все в подробностях.